Всім привіт! Сьогодні неділя, був хліб, розпаковка. І так, я зайшла ще після хліба і в магазин. Купила хальви ось о 300 грам. Давно не брали, оця добра полтавська. Купила тоді пряників отаких шоколадних з какао. Купила отакий зефір. Це якийсь новенький, ну він мені понравився, і я купила ось. Класний якийсь, думаю, буде добрий. І купила ще у хлібника. Сьогодні, кстати, був якийсь другий, не Славік. Три отакі хлібини кирпичика. Ось о, такі м'якенькі. А пахнуть такі ще хрумкі такі, ще недавно, мабуть, спечені. І батон. І все. Іду зараз від хліба, чуть-чуть його я прозівала. Прийшлося мені зупиняти хліб на обратному путі, як він їхав. І сьогодні у нас новий хлібник, не Славік, ще й нова машина була, звісно. Якби дядько не сказав мені, що нова машина, так я б і не поняла, що то і хліб поїхав. Ну, взяла ось цілу сумку хліба і ще і в магазин зайшла, вон взяла пряників, зефіру там до чаю і до кави.